Так, протираємо ось тут, ось тут і салфеточкою. Далі. Ось, ось тут треба і. А, друзі, до речі, всім привіт, друзі, з вами я, mrflezziyt, і сьогодні, що це таке? Не знаю, що це таке. Е, і сьогодні ми будемо правильно відмивати кухню. Ну ладно, не, не, не цілий день. До мене сьогодні потрібен прийти житель. Не знаю, коли він прийде. О, а що там? А що ви тут робите?
Та ось у жителя вкрали гро смарагди.
Житель, що?
Ну да, в мене вкрали смарагди.
А як так сталося? Може, я тобі чимось допоможу.
Ну, вчора я їх кладу в скриню. Потім просипаюсь, бачу, в мене нема смарагдів.
А, ну я тобі не знаю, чим допомогти. Ну, желаю, э, конечно же, желаю, щоб ти їх знайшов, а я поки. А, ти знаєш, коли прийде житель оцей старий?
Та ні, я з ним вообще. Він, він мені щось е, вчора заходив, то я не пам'ятаю.
А, добре. Друзі, оце печальна історія. В жителя вкрали смарагди. Так він не той чи ні? Ладно, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, а я буду чекати.
Two thousand years later.
Дін, дон, дін, дон, дін, дон.
Тук-тук, відкривайте.
О! О, житель, ти наконец-то прийшов.
О, я прийшов. Е, коротше, як і домовлялися, будемо пекти торт.
Ну так, я вже все підготував. Е, до речі, е, а який ми торт будемо пекти?
Ну, смарагдовий, я ж якраз смарагдовий.
Ну ладно, заходь, я поки, я поки підготуюсь. Так, що нам треба робити? Зараз я приберу. А він як буде? Типу крем буде смарагдовий чи повністю?
Ну, повністю. Ну, коржики будуть звичайні, але вони будуть з смарагдовим оцим. Як воно? З оцим.
Е, наполнителем?
А, так, да, з дополнительним.
Ну тоді добре, зараз покладу поки сюди. Надіюсь, воно не впаде. Так, і що нам треба? Так, тримай смарагди.
Та ой. Е, тримай смарагди.
О, дякую. Так, давай будемо робити.
Так, поліцейські, а що ви це зробили?
Ну, це е, мені щось той житель показався не сильно підозрілим.
Та як? Він же звичайний житель.
Він, він так, він так, як, він такий зайшов до нього.
Ну і що, просто в гості. Ну ладно.
Ну, ла... Ну, мені він сказав якимсь странним. Типу, він старий, може якийсь тар, е, типу, е, грабитель, якого найняли старого, бо він може.
Та вряд ли.
Ну, все одно, вже провіримо. Так, підключаємось. О, з'єднання є. Так.
Ідеально.
Якщо. Якщо.
Якщо нам не хватить, ще вкраду. Ой, шутка.
Ну, ну, житель, ти так не шути.
Та я знаю. Ладно, у мене тут є в запасі. Що будемо робити?
А що, тортик?
А, окей. Ну, житель, а якщо нам точно? Хі-хі. Та, та я в жителя в коричневому вкла- вкраду, він все одно не помітить. Ха-ха. Ех, не помітить. Хі-хі, прикол. Він вообще нічого не знає.
Ну, житель, якби.
Та я знаю, я шуткую. Ну, надіюсь, ти шуткуєш.
Ну, надіюсь, ти шуткуєш, бо такого не може.
Та я знаю. Коротше, давай пекти.
Вам це не показалось странно?
Та ні, він сказав, це шутка.
Ну, я на всякий случай про постерігаю. Жи, жи, житель, ну як так? Ми вже на оце, на звичайний торт витратили скільки? тридцять два смарагди, а нам ще його треба оздоблювати.
Та нічого страшного, є буде, я в жителя вкраду.
Житель, це вже тре, це вже втретє.
Та я шуткую, блін. Оце мені про шутки. Прикол.
Ні. Ти знаєш, що в нього вкрали?
Та, я знаю.
Ну добре, але давай оздоблювати. Так, по... е, срочно підмога, підмога, житель, житель вже третє сказав.
Ну і що?
Це, це дуже страшно, треба визивати, підвизивай підмогу. База, база, ба, база, база, підмога, підмога. Е, стаємо перед домом. Блін, який смачний тортик вийшов. Як, який ти рецепт знайшов?
Та нічого, я ж повар.
А, забув. Е, ну, д- а давай жителя підтримаємо. Давай. Так, пішли. Ля-ля-ля-ля-ля. Так. Руки вгору, сраку вниз, признавайся, ти фашист. Хто? Де? Коли? Е, що ви робите в моєму домі? Не стріляйте, я вам забороняю.
Так, молода людина, відійдіть! Причина в тому, що ви стріляєте. Він ви... Він вигля... Він, він виглядає підозріло. Ми за ним підслуговували, і, в- і в нього були багато шуточок про вкра... крадіжку грошей у жителя. А, а, а хто вам давав право за нами підслуховувати? Дайте торт. Ладно, неважно.
Він був.
Він виглядав підозріло. Та блін, дай торт. Ладно, неважно. Е, і. І в чому. Ну, якщо. А, а він може і вкрав ці смарагди.
Ой, ребятки, ребятки, я що, не в той момент зайшов?
Е, що? Що? Які ребятки? О, е, е, і що це?
О, житель, якраз я тобі віддам свої смарагди.
Е, є, які смарагди?
Ну я ж його вночі за- займав, він такий говорить, ну да, бери, я йому ось вертаю. Е...
Житель. Все, сворачуйте, сворачуйте. Це житель, поясни.
Ой, я, мабуть, забув.
От твоє забув зараз буде тим, що. Так як він міг за. Він потрібен заплатити за штраф. Так, поліцейський, а до вас що, нема претензій? Х- Якщо б не я, ви б його вже посадили. Ви в курсі? Ну так, ми теж переносимо вину. Ладно, е, давайте, коли вже все налилимось, підемо поїмо. Так, а ми принесемо своїх поліцейських пончиків. І якраз у нас є тортик. Все, пішли, друзі, а з вами я прощаюсь. З вами я був містер FlezziYT, два жителя, поліцейський і ще один житель. І всім до побачення!